Доброго дня, дівчата! Сьогодні хочу показати вам огляд і готових робіт, і наборів для вишивання таких робіт від торгівельної марки Нова Слобода. Насамперед, ось такі підвіски. Це із святими або є іменні. Є їх величезне різноманіття у Нової Слободи. І чим вони насамперед відрізняються? Це є, відрізняються вони насамперед такою формою, це, бачите, як ромбики. І це односторонні підвіски. Тобто, з одного боку це тільки от іконка, з іншого боку це ось така от вишивка із пришивними камінцями і більш великими за розмірами бусинами. Отак от повертаю, видно, да, що трошечки ось такі бусинки. Це Казанська і Миколай. І за допомогою ось таких бусин, які перемежовуються із десятим номером бісеру для вишивки, ми нанізуємо ось такий підвіс, як чоточки, за який можна взагалі от просто тримати, можна повішати в машину. У мене насамперед ангел-охоронець висить саме на дзеркалі заднього виду в машині. Друга, Другий варіант – це є трошечки ось такі фігурні. Зараз немає готової, ось така от більш фігурна. Ось такий у мене саме в машині знаходиться ангел-охоронець. Також з одного боку іконка, з іншого це ось такий візеруночок. І також є підвіс. Це в таких от срібних кольорах, є в золотих. Також односторонній, і дивіться, який цікавий, скажімо, є уже не ромбік, а як би квіточка, тільки чотири пелюсточки і ось такий зворотній бік. Серія іменних є жіночі і чоловічі, але, на жаль, не всі імена, такі більш-менш розповсюджені. Це, в частності, от Свята Катерина. Жіноча серія от в таких от рожевих кольорах, чоловіча в більш таких от холодних, там сині такі відтіночки. І ось такий ангел-охоронець. Тут взагалі така от ліцева сторона вишивається дуже-дуже мало, просто трошечки прийшли, і оцей рядочок другий, це вже насамперед коли зшивається. Ось цей рядочок ми робимо під час зшивки ліцевого боку і зворотнього. І ось на звороті, дивіться, яка краса, великі бусини, пришивні камінці, і також ми нанізуємо ось такий от робимо підвіс.
Що стосується складу наборів, то є все необхідне, інструкція на декількох мовах. Ось всередині набора є пакетики, зіп-пакети з усім необхідним матеріалом. Це бісер, бусини, пришивні камінці, як завжди, ниточка для вишивки бісером і є спеціальна нить для ось цього підвісу. Вона більш товстенька, більш міцна, але в бісерну голку, так скажемо, вона проходить. Надо постаратись, скажімо так, щоб її вдягнути в голочку, тому можна просто звичайну бісерну нитку взяти в два складення і нічого страшного не буде, вони досить таки міцно тримаються і можна використовувати і звичайну нитку титан. Дві заготовочки, ось одна і друга видна, які ви вишиваєте окремо, а потім е, зшиваєте. Також виробник пропонує, що можна із набору вирізати ось цю от молитвочку, її скласти в декілька разів, і коли ви вишили дві окремі частинки, цю молитвочку всередину, і потім уже дві частинки з'єднати. Я цього не робила, хто хоче, може це зробити, і це все за бажанням. А що стосується ще інших наборів, це підвіски ми розглянули. Є ось така серія, дивіться, ікон на підставочках. Підставки універсальні. Ви можете зробити так от, поставити ось таким от чином, коли ви вдіваєте от в ці пази. Можна вдягнути не в цей паз, от як оця іконочка, от, отак от зробити. А бачите, на підставочці є ще отвір, за який можна повішати на стіночку. Тоді буде ось таким чином знаходитись підставка, і ікону вставляємо не в ось ці пази, а ось в ці. І тоді іконка буде у вас е, підвішена безпосередньо, тобто отак треба буде ставити, однією рукою мені не дуже зручно, знімаючи на телефон, це зробити. І тоді ця іконка буде саме підвішена ось таким от чином. І дивіться, ці ікони є ось таких от коричнево-золотистих відтіночках, і є ось такі, скажімо так, рожево-ліловий, ну, така дуже ніжна, тендітна. І, відповідно, колір самих іконок, він буде відрізнятись. Тут він в таких от золотистих, для того, щоб було оздоблення гармонійно дивилося, а тут в таких от сіро-рожевих кольорах. І, відповідно, сама підставка, вона також тут золотистого кольору.
А ось ця, дивіться, з одного боку вона така от майже темно-темно-коричнева, майже чорна, а ось тут ось такий гарний ліловий колір. І прозорі ось ці тримачі для іконки. Вишивається також дві частини. Тут потім ми доєднуємо таку от зворотню частинку металевого сірого кольору, а до цієї іконки ось таку золотисту. До речі, що стосується цих ікон, є ще варіант у виробника. Ви можете взяти уже повністю готовий набор. Ось, наприклад, уже з бісером ми взяли, все дістали, все необхідне і вишили. Або можна придбати набір без бісеру. Просто, і отут от написано, бісером не комплектується. І виходячи із своїх уподобань, ви можете підібрати бісер, який завгодно. Ви можете дотримуватись рекомендованих номерів і зробити ось таку золотисту, як я вам показала. Або можете взагалі поміняти номери бісера, будь-які кольори взяти, але дивитися, щоб вона гармонійно поєднувалася саме із фоном і кольорами образа святого, який зображений саме в цьому наборі. А ще один варіант ікон, не вишитий, але це іконки, яких ми дуже чекали, що вони знову з'являться в наявності, тому що їх випустили перед самим початком війни. Спочатку виробник випустив ось цю серію з пришивними камнями. Ось тут от пришивні камінчики саме по німбу. І там є чотири чи п'ять, вже точно не пам'ятаю, не, не подивилась. Ангел-охоронець, Казанська, <clears throat> Ісус, Миколай, це сто відсотків, саме в такому вигляді. І ще друга серія, їх випустили, як я сказала, перед самим початком війни, в таких от сірих тонах. І також цю рамочку можна поставити. Дивіться, ось така спеціальна прозора пластикова штучка додається, яку ми вставляємо ось цей паз, і іконка буде у нас стояти. Ось таким от чином. Тобто іконка саме для столу, для е, полички. Коли ви її вишите, вона буде дуже е, зручно розміщуватись. Тепер, що стосується цієї іконки, насамперед дивимося, ось тут є отвори, там, де буде пришиватись бісер. І відразу хочу показати, який. Якщо в цих наборах із пришивними каміннями, тут саме головне це німб, пришивні каміння, а далі це просто бісер, і ми бачимо, вишивається в криволінійній техніці, то е, тут в цьому наборі, зараз дивимося, дивіться, що є. Це Звичайний десятий бісер. Це є ось такий дрібненький бісер, срібний стеклярус, знову ж таки бусини і пришивний камінчик один. Ось він сюди буде вставлятися безпосередньо. Ось тут буде пришивний камінчик знаходитись. Ось такі комплектуючі у наборах Нової Слободи. Є ще варіанти із складнями, яких я вишила дуже багато на подарунки. Зараз немає, щоб вам їх показати, повідправляла всім замовницям. Тому заглядайте на сайт, в нашу групу в Фейсбуці, в Вайбері посилання є по даним відео. І якщо щось вам сподобається, пишіть, замовимо, відправимо в найкоротші сроки. А я думаю, що відео вам сподобалось. Жду ваші вподобайки, зауваження щодо огляду даних наборів. А вам бажаю всього найкращого, скорішої нам перемоги та миру. На все добре!